Здорово, я живий. Сьогодні на повістці дня у нас духота, тому як пост, що піклується про своє здоров'я, я порекомендував би вам відкрити квартирку, бо це наукове аніме із дуже науковою назвою «Наука закохалася, і я це доведу». Хоча мені більше подобається назва «Наукове доведення кохання», хоч воно і не японське. Що я маю на увазі під цим словосполученням? Ну, мабуть, кілометрові назви. Унікальність даного тайтлу у тому, що воно має свою унікальну концепцію, а саме поєднання душної науки та романтики. Тобто у нас тут душегубка із певними унікальними анекдотами для людей із унікальним складом розуму та вмістом спирту у крові. Якщо ж наукове аніме у нас в більшості пов'язується із доктором Стоуном, Брамою Штейна там, чи взагалі крутим учителем Онідзукою, то романтичне з Хорімією. Добре, давайте перейдемо до змісту цього унікального діаманту. У центрі замесу у нас два науковці із наукового клубу Докі-Докі. Душники до мозгу кісток Хімуро та Юкімура. Настільки душніли, що не можуть довести свої почуття один до одного, тому і хочуть довести це з наукової точки зору. Так як ці два пінгвіна великі фанати науки та досліджень, вони вирішують дослідити теорію, чи може закоханість бути обґрунтованою та підтвердженою науково. І так як це може стати проривним науковим дослідженням, тут ще підключається і спортивний інтерес.
Ace Detective? Are you stupid or something?
Шляхом тестів, вимірювання пульсу, побачень під прицілом різноманітних датчиків, ленінгу в доті та іншого, вони стараються сформулювати ідеальну гіпотезу існування кохання.
Ну що ж.
Юкімура. Ти далеко.
І у своїх наукових експериментах вони інколи настільки лізуть в нетрі, що це навіть доходить до абсурду. Якщо говорити про їх компашку в цілому, то це ще той цирк Шапіто, що складається із задрота візуальних новел, просто задрота, миленької дівчинки та качка не дурачка.
Що скажеш про статті, які я тобі дав? Ти зовсім їх не читав?
Ага. Ти що, д***? Ага.
Давайте поговоримо про гумор. Це така суб'єктивна річ, яка може подобатися або ні. От мені, наприклад, може подобатись жарт про другий вимір, у якому тебе нема. А вам може подобатись жарт про тих двох баранів. А от в тайтлі юмор хороший. Хоч і аніме про навколонаукову тематику, жарти не будуть змушувати вас зубрити підручники з фізики за восьмий клас. Дякуючи авторам, вони вам люб'язно пояснять цю базу, а потім у хід піде сам жартик. Хоча тут не без виродка. Так як цей тайтл також позиціонується як ромком, що ставить його в один рядок із Кагою, Хорімією та моїм рейтингом в доті, ситуативні крінж-жартики тут на місці.
Не думай тікати, Коске.
Юкі Муро.
Досить ржати, Ібарадо!
І не буду заперечувати, вони мені сподобались. Аніме починається з душного вступу із пояснення місця подій та наших двох зірочок, де Юкімура працює за П К, а Хімуро приходить чисто як у тих старих джей ар пі гешках. Чому вони в аудиторії, чорт їх знає. Карантина в той час начебто не було. О боже, вони працюють на Лінуксі! Це означає... Добре, без жартів про лінуксоїдів.
Здається, я в тебе закохалася.
Під це дивне зізнання в коханні та показу статистики персонажів. Хм, а Хімура нічого так, легенька. Тільки п'ята хвилина і ніякої науковості? Хе, чекайте, ось вам науковість. Кілька десятих їбучих, сука, паверпойнтовських презентацій з графіками, хто скільки думає один про одного. Графік функції з кількості думок один про одного. О, да, ця парочка до сотої тисячної процента впевнена у своїх даних. Навіть графіки з Дотти покажуться вам не таким складними і страшними, як от оці слайди. Думаєте, це все? А от хуй вам. Нате ведмедя, який не із того мем про вовка, а який ще більше вас засуне інформації. І це лише початок, а мені вже треба брати вихідний, щоб відпочити від такої кількості інформації. Тому музична пауза. Відпочили та й годі. Давайте розглянемо кілька серій, які у своїй суті поділені на дві частинки. Вони настільки відрізняються мікроісторіями, що інколи здається, що це різні розділи в манзі. Подібне я пам'ятаю у Кагуї, яку начебто вже згадував. Ладно, не згадував, я Хорімію згадав. Добре, ось наші голубнята вимірюють пульс, дотримуються правила нахилу підборіддя в тридцять градусів царської водки, готують поїсти із вмістом любові. Угу, угу, записую. Опа! Новенький персонаж, про якого я вже згадував, любитель симуляторів побачень, Кьоске. Наскільки закоханий у свою намальовану героїню з екрану, що не помічає її схожість із Ібарадою. Я взагалі щось говорив про Ібараду? Це також задер, який дуже вправно грає в кілька ігор одночасно.
I'm sorry.
Ох уж ці японські геймери за п'ятдесят примогемів життя своє власне віддадуть. Взагалом, весь перший сезон так і віє чимось авантюристським. Два вчених хочуть не тільки дізнатися про правдивість своїх почуттів один до одного, а й довести це із наукової точки зору. Два в одному, і рибку з'їсти, і в персону залізти.
І як не дивно, їм допомагають їхні брати по халатикам. Одного тільки забули – Футабу і Футабу. Про попойку в залі суда, ой, лабораторії сказати нема чого. Все сказано у цій сцені.
Юкімура, я тебе кохаю!
До речі, ми недооцінюємо Білобрисого. Хоч він виглядає як качок-дурачок, він винаходить алгоритм для досягнення унікальної хорошої кінцівки для кожного симулятору побачень. А мені із моїм списком бажаного ой це як може знадобиться. І щоб не заспойлерити вам все на світі, я краще піду використовувати алгоритм Кьоске та закриюся від світу Божого ще на кілька місяців. Але спершу висновок. Добре, що можна сказати про цей тайтл? Це одне із унікальних аніме, яке я колись бачив. Об'єднати так науку і звичайний ромком – це ще треба постаратися. Це аніме вдало поєднує науковий підхід із темою кохання, тайтл пропонує цікавий погляд на те, як наука та почуття можуть співіснувати, а також нагадує нам про важливість віри в те, що деякі речі просто виходять за рамки розуміння і вимірювання. Сюжет.
You suck.
Сюжет простий, але водночас складний. Складність тут скоріше у насиченості інформацією, що трохи пояснює важливість та заохочення молодняку до вивчення точних наук. І через героїв показати прикол експериментів та аналізу даних. Як не дивно, але тут присутній фан-сервіс. І що це не прямо етчі, але порадувати око тут є чому. Дівчат тут на будь-який смак. І Хімуру, і Лоля, і преміум медіум. Музика. Атмосферна. Всьо. Але без музики не було б так цікаво. Тож вона свою функцію виконує, і виконує добре. Персонажі. На перший погляд здається, що це звичайні болванчики, які будуть задвигати розумні речі. Але як там не було, це люди. У них є свої цілі, свої ідеали і принципи. І як заповідали греки в творі, персонажі мають чогось навчитися, ну тобто перейти із стану А в стан Б. І як не дивно, вони в цей стан переходять. Арка Канади про це дуже добре розповідає. А я вам можу побажати гарного перегляду, самим передивитися цей шедевр японської анімації, але перед цим покайфувати під кінцеву заставочку. Па, кеда!